Мега крута новина не залишила байдужим жодного українського патріота. двісті п'ятнадцять українських військових повернулися з полону. Серед звільнених героїв-азовців є і представники Полтавщини.
Дома. Ми вдома.
Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук відзначає, що для України кожен солдат є важливим. Тому дві сотні наших бійців обміняли на агента Кремля кума Путлера Медведчука. А за п'ятьох командирів, захисників Маріуполя, віддали п'ятдесят п'ять російських військових. У повідомленні говориться, звільнення наших славних захисників стало можливим завдяки неймовірним зусиллям президента України Володимира Зеленського.
Вітаю вас з поверненням наших хлопців, наших героїв. Радий бачити кожного і пишаємось дуже тим, що ви зробили для нашої держави. Денис,
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Пане президенте, шановні українці, дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Дякую і хочу сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Ми вам вдячні. Молодці, хлопці. Найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите, і ми обов'язково відзначимо разом перемогу.
Ці п'ятеро героїв до кінця війни перебуватимуть у Туреччині під протекторатом президента Ердогана. Такими були умови їхнього звільнення. Ще десять полонених іноземців Росія відпустила в Саудівську Аравію. Слава Україні! Слава нашим героям! Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.